Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ну, врешті, ви знаєте значно більше, чим ми тут в Україні, тому що ви безпосередньо на території Сполучених Штатів перебуваєте і маєте більше масив інформації. Але, знаєте, реакція на сьогоднішні результати, зокрема, неофіційні поки що, да, але реакція лідерів різних країн, попри те, що вони, в принципі, вже встигли привітати з перемогою Дональда Трампа, досить така кардинально протилежна повсякчас буває різниця. Наприклад, той самий пан Вучич, президент Сербії, зазначив, що вибори в США можуть призвести до Третьої світової війни. А Орбан, прем'єр Угорщини, дуже був радий тому, що Трамп переміг, і сказав, що тепер всі війни у світі закінчаться. Ну а в МЗС Китаю, наприклад, відреагували досить стримано, зазначивши, що вони взагалі не втручаються в процеси в США і будь-яку кандидатуру вони сприймуть. Якими ви ці перегони бачили ви врешті? І на вашу думку, чому все ж таки у Трампа через неймовірні коливання протягом літа і осені десь хтось відривався, десь хтось відставав у відсотках, але в принципі рухалися десь паралельно? Чому у Трампа все ж таки вийшло і здобути перемогу в ключових семи штатах, які вагалися, і в принципі вибитися в лідери на останній 100-метрівці?
Колеги, ну те, чим я можу поділитися, це виключно особисті враження, бо весь цей час я висвітлюю кампанію, багато з ким розмовляю. Ну і вчора просто дуже показовий момент. Ми з оператором якраз поїхали в штаб Камали Харріс, який вона розгорнула у Howard University, це її альма-матер. Ну і люди, які там збиралися, неймовірна просто була картинка. Вони були піднесені, вони танцювали. Ну уявіть, просто 200-300 людей танцює в очікуванні, коли з'явиться їхня кандидатка, коли з'являться представники штабу. Тобто було абсолютне очікування, що або це буде перемога, або щонайменше вони будуть йти на рівних. Це люди, це виборці. Інша історія – це штаби. Дійсно, преса, ну, можливо, трішки, вибачте на слові, перекормила всіх очікуваннями від того, що кандидати будуть йти на рівних. Абсолютно чесно, я теж, слідкуючи за публікаціями преси, не тільки, бо цьому теж не можна довіряти, всі можуть бути трішки упереджені, дивлячись на дані, які давали соціологи, ми бачили абсолютно рівні цифри. Там розрив був на десяту відсотка, на півдесятих відсотка. Іноді вони просто писали тай, тобто абсолютно рівні шанси, начебто, у мінливих штатах. І тому, оскільки це давала преса, можливо, трішки приукрашали для того, щоб люди повірили і проголосували. Але сталося, як сталося. Всі опинилися в тій віртуальній реальності, коли і штаби, і кандидати, і активісти, і мені здається, що самі політики, які балотувалися, в принципі, були в тій ілюзії, що вони йдуть на рівних, і що вибори йдуть на рівних. І демократи абсолютно серйозно пропрацьовували варіант, коли вони навіть розсилали певні мейли, розсилали певні інформаційні меседжі для того, щоб якщо Дональд Трамп вже оголосить себе переможцем, а голоси будуть рівні, то вони проситимуть людей не виходити на акції, не визнавати, чекати остаточного підрахунку голосів. Тобто у всіх було враження, що ось вчорашній день завершиться просто, ну, там з якимось мінімальним розривом на ту користь чи на іншу користь, будуть перерахунки, будуть розбиратися, і це ще довга історія. Тому абсолютним ось таким шоком став, ну, той результат, який показав Дональд Трамп. І це нам всім демонструє, що, ну, такий хороший урок на майбутнє для всіх нас, що, по-перше, не можна орієнтуватися лише на цифри соціологічних опитувань. Якщо там вони показують розрив 0,1%, а у них похибка 3-4%, то ніхто не може гарантувати, як там воно далі буде. З іншого боку, що настрої, які заміряють або соціологи, або журналісти, або навіть штаби, вони дуже серйозно відрізняються від того, що виявляється в день голосування. Ну ось, якщо в мене є буквально там 30 секунд, або пізніше про це поговоримо. Ну, наприклад, ми всі говорили, що це протестне голосування, що люди не стільки за Трампа чи проти, чи за Камалу, що вони проти Трампа, тому голосуватимуть за Камалу, чи проти Камали, тому віддають голоси Трампу. Коли під час екзитполів на виході людей запитали, вони сказали: абсолютно ні, у нас є свій кандидат, ми його підтримуємо. Тобто ця кампанія, підсумовуючи, і нам, журналістам, і тим, хто слідкував за цими виборами і в Америці, і в Україні, і самим політикам, на жаль, показала, що абсолютно не можна орієнтуватися або на прогнози, або на експертів, або на соціологічні дані, якими би там глибокими не були дослідження, що реальність, вона іноді абсолютно інша.
Врешті ви згадали, ви точніше вжили такого словосполучення, що перегодували, да, тамтешні ЗМІ американські інформацією, але все ж таки ЗМІ в той же час американські та й світові писали про те, що ну не будуть принаймні дуже просто здавати свої позиції ані прихильники команди, зокрема штаби, да, і Трампа, і Гарріс. І врешті вони не будуть задоволені тими результатами, якщо вони будуть не на їх користь. А відтак зараз ми говоримо про те, що якось демократи здалися. Принаймні CNN пише про те, що вже там ніби Байден готується телефонувати Трампу і теж привітати його, а команда Гарріс погоджує ніби текст документу щодо того, власне, з якими словами звернутися до майбутнього президента США Трампа. То на вашу думку, а чому якось так швидко все завершилося? Чи це ще не завершилося і ми ставимо три крапки?
Дивіться, ще не завершилося, ми ставимо три крапки, але я хотів би відмотати до вашого меседжа про те, що здалися. Насправді не здалися. Здалися би, якщо б вони бачили практично рівні результати, маленький відрив, відрив на сотні голосів, відрив, можливо, там десь в якихось штатах чи округах на тисячі голосів, і тоді дійсно включилися би обидва штаби, хто би програвав, той би оскаржував, вимагав перерахунку, звертався за підтримкою до виборців. Тобто штаб демократів теж абсолютно був готовий відстоювати свою перемогу. Але з цифри і та кількість голосів, і та підтримка мінливих штатів, яка зараз абсолютно несподівана для демократів, ну і для більшості спостерігачів, З'явилася у Сполучених Штатах, вона вже показує, що ну фактично немає за що боротися, що фактично є розклад, фактично є рішення самої Америки, самих американців, і це підтримка Дональда Трампа. І тому тут є дійсно політична традиція, це теж не капітуляція. Це політична традиція, коли політик, який програє на президентських виборах, по-перше, про це оголошує, і це має зробити Камала Харріс, за моїми даними, на четверту за місцевим часом, тобто скільки у нас зараз пів на першу, за 3,5 години вона має вийти до своїх прихильників і поговорити з ними. І по-друге, тут є політична традиція, коли кандидат, який програв, і діючий президент, вони дзвонять президенту-переможцю. Тому це, ну, намагання увести цей політичний процес, ці політичні перегони, які були емоційними, які були нервовими, які були поза правилами, такі бої без правил, повернути їх в ту традицію політичну, яка є у Сполучених Штатах. І це роблять і Камала Харріс, і Джо Байден, розуміючи, що це не останні вибори, ну будуть ще одні, будуть ще одні.
Абсолютно.
І якщо вже порушувати правила, якщо не спілкуватися, ну як далі жити, як далі будувати політику?
Традиції перегонів Сполучених Штатів повсякчас вони тим, скажімо так, вони тим схожі, що постійно демократи змінюють республіканців і навпаки протягом всієї ходи, значить, існування цієї країни. Дякуємо вам. Дмитро Онопченко, журналіст телеканалу «Інтер» з Вашингтону, долучався до нашого ефіру.